Дорогі наші жінки! За доброю традицією, зі святом восьмого березня приходить і весна. І в цьому є певна закономірність, бо жінка, як і весна, несе у світ особливу місію – життя і любов, натхнення і неповторність, турботу і злагоду. Щиросердечно вітаючи всіх з Міжнародним жіночим днем, низько вклоняємося вам. Дорогі матері, жінки, діти, сестри, ми вас дуже сильно кохаємо. Від усього серця вітаємо вас! Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя, любові. В знак привітання прийміть цей вірш від усього чоловічого колективу нашого коледжу.
Що жінці потрібно для повного щастя?
Навряд чи мужчинам збагнути це вдасться.
Та все, щоб життя здавалося раєм.
Сьогодні від щирого серця бажаю.
Здобутків у праці, погоди ясної,
здоров'я міцного і любові палкої.
Дітей дуже чемних і завжди слухняних.
Щоб в коледжі не мали оцінок поганих.
Свекрух, щоб жили якомога подалі.
А дім обминали всі біди й печалі.
І щоб чоловік не хропів цілу нічку.
Роботу робив, цілував ніжно в щічку.
Кохання палючого, як в серіалі.
Не менш як п'ять фільмів на кожнім каналі.
Сусідів і знизу, і зверху безшумних.
Романів курортних і вчинків бездумних.
Колготок із лайкри, ні дня без обнови.
Щоб був у вас спонсор з грішми і впливовий.
На книжці побільш грошових заощаджень.
Відпусток щороку на Чорному морі.
Цукерок смачненьких, без зайвих калорій.
Щоб завжди стрункими і бадьорими були.
І про целюліт ви ніколи не чули.
Аби як модельки ви мали фігури.
І вас залюбки малювали з натури.
Духи від Діора, вбрання від Версаче.
Машин іномарок, щоб везли на дачі.
Щоб начальство вас труд цінувало.
Та вас за роботу не раз відзначало.
Платило постійно високу зарплату.
Аби вистачало на хліб і на хату.
І за те, що працюєте тяжко, мов бджілки.
Хай вам Київстар подарує мобілки.
Із євроремонтом квартири придбати.
Щоб можна було в них на конях гасати.
Ну, мабуть, пора вже підводити риску.
Ще зичимо всім вам нормального тиску.
Щоб сонечко ясно світило із неба.
Ну що ще для повного щастя вам треба?
Якщо щось забули, ви нам вибачайте.
І подумки самі до всього додайте.
А нам залишилось фужери розлити.
І все, що бажали, скоріш закріпити.
Вітаємо!
Но оно сложно выговаривается.
Щоб ви ніколи ні на чого не жалувались. Не жалувались, як буде на українському.
Говори.
А, там ж переснімеш.
Колготок із лайкри ні дня без обнови. Ні дня без обнови. Колготок із лайкри. Що таке лайкра?
Самі до всього додайте.
Давай. Навряд чи мужчинам, блін.
Якщо ви щось забули.
Підожди.
Це дуже важке, звісно, мені сказати. Воно якесь так нескладно трохи.
Без очков.
Да, давай.
А я не вижу.
І подумки. Що там самі?
Е...
Були? Ну, були.
Подожди. Це в камеру дивиться? Так, а мені прямо дивиться чи в камеру?
Ну що ще для кожного щастя нам треба?
О! Самі до всього додайте.
Вітаємо!
Потому что на десять девчонок по статистике девять ребят.